Це дуже добре, і ми ж намагаємося також бути, як то кажуть, в темі. Ми хочемо свій внесок зробити, якомога більше, щоб людей залучилося до цього заходу. Це дуже гарна справа.
Тому що наші хлопчики там.
Подібні акції, вони необхідні, тому що ми перш за все маємо думати зараз про тих, хто на фронті, тих, хто нам дає змогу тут зараз співати, веселитися і якось, хоч якось радіти життю. І це, вважаю, долг кожної людини, кожного українця, і ми не маємо про це забувати. І ми якось намагаємося свою частку своєї праці вкласти у цю справу.
І ще ми вносимо гарну е, свою таку справу, да, е, в тому, що ми розповсюджуємо українську пісню.
Настрій. Пісня, а в цілому культуру.
Да, це правда. Так, да.
Культуру. І капельниці співають.
Да.
А Одеса – це багатонаціональне місто, це перше е, е, України, і багато приїжджих іноземців.
України.
Вчора я навіть здибала таких, вони фотографували нас, і саме це допомагає нам розповсюджувати нашу культуру в світі.
Подивіться, в нас же ж колектив з Маріуполя, з Херсона, Сєвєродонецька, Одеса. Ми не просто, у нас отакий колектив. Нас з'єднало, мрія нас з'єднало.
Дуже вам вдячна.
Пісня нас з'єднала.
Супер.